Сюди, будь ласка, Чуйко і Грабовського, хай бехою під'їдуть на перекресток і прогріють за її заодно.
Натягувати сильніше треба.
Займаємо оборону майже три місяці. Замінили попередній десантний взвод, який тут був. До них позиції ще були не обладнані згідно плану. Зараз ми закінчили обладнання позицій, повністю запасні позиції, вогневі, зайняли повністю рубеж, рубіж оборони. За нами вже знаходиться буферна зона. Фактично вона підконтрольна нам, але час від часу туди заїжджають групи Д Р Г, розвідгрупи. Ну, ніяких таких важливих дій вони там не роблять, тому що місцеве населення стоїть за Україною в основному, тому вони там їх не дуже раді бачити.
Заряжено. Дальність сімсот.
Стоять, подожди его. Кроссворды, сканворды, блядь, информация.
Ну, опорний пункт важливий, тому що він знаходиться на межі, скажімо так, з протилежною стороною, з якою ми знаходимося в протиборстві, скажімо так. А останній час, ну, буквально день-два назад, бувають вилазки, скажімо, по правому флангу обходять Д Р Г-групи, чути кулеметні черги. І потрібно реагувати, скажімо, на ситуацію, бути завжди на поготові. Бути завжди на поготові, відбити, скажімо, атаку якусь там ворога, який хоче прорватися на нашу територію.
Г працює там, ходить, відстань.
Ну, бувають мінометні обстріли досить часто, скажімо так, артилерійські обстріли. По лівій стороні ми часто бачимо е, обстріли, скажімо, з градів, з мінометів. Тобто, е, справді можна зробити висновок, що Мінські угоди порушуються дуже часто.
Дуб, коп'йо, перевірка бойової готовності. Всі машинки мають бути прогріті і готові до бою.